Отримала замовлення від агромаркету. Зараз будемо дивитися, що тут усерединці. Так. Наша товарна накладна. Так. Зараз будемо дивитися, які там у нас рослинки. Біогумус. Вже не перший раз беремо. Дуже такий гарний. Великий мішечок на двадцять літрів з агроволокна. Так, це в нас лавандочка з живенькими вже росточками. Повинна бути голуба. Фіолетова є, а це буде синя ще. Так, це малинове дерево. Нічого страшного, що воно таке неказисте маленьке, воно в цей рік наростить пагони, і на наступний у мене буде дуже багато малини. Вже не перший раз беру, дуже подобається. Так, а це в нас традисканція біла. Угу. Ось така вже з бутончиками буде скоро квітнути. Чудово. Клематиси мої. Red Star. Живенький там, гарненький. О, такий гарний пагінець. Угу. І другий. Другий, другий. Другий ще більше. Не написали на ньому, хто він. Зараз подивимося. О, такий ще один. Гарненький. Це у нас теж клематис, але який не пам'ятаю. Махровий якийсь. Біатріс. Так, ну, чудове замовлення. Дякую агромаркету. Зараз з помічницею будемо висаджувати.